Я слухаю вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Це я попав в У М В С, Центр громадських зв'язків.
У М В С.
Да. Я хотів би запитати, чи відповідає дійсності інформація про те, що проти Юрія Крошко та е, Віктора е, Костика порушено е, кримінальне провадження і ведеться досудове розслідування. Я Viktor Kotenko, журналіст.
Я такою інформацією не володію, Вікторе.
Да.
Якщо це працівники міліції, то доречніше звернутися до прокуратури.
Угу. Ну, я вам інформаційний запит ще теж направив. Е, Тобто в У В Д про це ніхто не знає, да?
Е, Віктор Васильович, ну я не можу давати таку інформацію, я її нею не володію.
Угу. Зрозуміло. А ви можете організувати інтерв'ю з цими ос- особами?
Я думаю, що ваш запит розглянуть і нададуть вам відповідь.
Угу. А які посади вони займають на сьогоднішній день?
Ця інформація є на сайті. Подивіться, будь ласка.
А там Крошка не можна знайти. Костик є, Крошко щось не видно.
Я не, можу- не думаю, я переконана, я не подивіться, будь ласка.
Треба пошукати, да?
Угу.
Ну добре, я чекаю тоді відповідь офіційну.
Добре.
Бувайте здорові.
Побачимо.